В Україні зафіксовано африканську чуму свиней. Перший і поки що останній випадок трапився за вісімдесят п'ять кілометрів від Шостки в селі Охрамієвичі Корюківського району Чернігівської області.
Причиной этому послужило то, что один из жителей этого села пошел в лес, на- обнаружил два трупа диких кабанов, посмотрел их, проявил любопытство.
Трупна рідина потрапила на взуття, в якому чоловік і пішов до господарства годувати власних домашніх рохкалок. Кілька днів і свині злягли. Причину встановили експерти Наукового інституту ветеринарної медицини тридцятого серпня.
Тварини піднімається висока температура до сорока двох градусів, відбувається синюшність шкіри в ділянці підщелепного простору, черева, підгрудка, на вухах, на п'ятачку та кінцівках. Відбувається зниження апетиту, е, можливі діарея та виділення з очей.
Цю свинячу хворобу недарма називають чумою. Захворювання дуже швидко передається. Заражаються всі свині, які були в контакті з хворою твариною. На щастя, до чуми, яка уражує людей, ця пошесть не має ніякого відношення.
Люди этим заболеванием не болеют, но тот ущерб, экономический ущерб, который э, уже от э, забоя, от э, всех тех профилактических мероприятий, которые проводятся согласно инструкции, он исчисляется в сотни тысяч гривен.
Лише уявіть собі, що всі господарі свиней села Охрамієвичі у примусовому порядку здали своїх тварин на спалення. У радіусі чотирьох кілометрів від села свиней також було вилучено. Під пильним наглядом перебувають і населені пункти у радіусі вісімдесят п'ять кілометрів від Охрамієвичів.
Відрадно те, що сьогодні на комісії обласної державної адміністрації вирішено питання виділення коштів на відшкодування е, за забиту тварину.
Начальник Шосткинського управління ветеринарної медицини закликає господарів бути вкрай пильними.
Постоянно смотрите за состоянием животных. При любом изменении поведения сразу обращайтесь в службу ветеринарной медицины. Ни в коем случае не занимайтесь самолечением.
Не радять спеціалісти й закопувати померлих свиней самостійно. Не варто близько підходити і до трупів диких кабанів у лісовій смузі. Обережність і пильність та чесність господарів врятує їх тварин від смертельного недугу, а регіон від численних матеріальних збитків, адже вакцинації і лікуванню чума не піддається. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».